Доброго дня, глядач з України. Після відео з паном Григорієм Омельченко на мій канал прийшло десь майже 70 підписників. Вибачте мені, якщо я буду робити якісь помилки в словах або взагалі не зможу згадати якесь слово на українському, бо я живу в Грузії зараз. Я живу в Грузії з 2006 року, а до того 13 років жила в Україні, тому я знаю українську. Раніше я її знала досконало, і в мене не було навіть акценту, коли я розмовляла українською, але з 2006-го вже майже 20 років, як я не користуюся в побуті українською мовою, то це вже помітно. В мене з'явився грузинський акцент та деякі помилки в наголосах. Так от, я так підозрюю, що ці люди, які підписалися через пана Омельченко, якщо не всі, то більшість з них з України. І для людей з України я хочу робити контент українською, незважаючи на те, що в мене вже є акцент. В мене є декілька відео українською, в них мало перегляду, там десь 100-150 максимум. Але хочу, щоб українських переглядів було все більше і більше. Бо, на жаль, про Грузію в українській медіасфері є руськомирські наративи. І більшість цих руськомірських наративів стосується війни 90-х. На жаль, в Україні думають, що Грузію Росія окупувала у 2008-му. Ні. Росія Грузію окупувала у 1993-му. Саме через це моя сім'я була змушена переїхати в Одесу, в Україну після окупації. Тобто ми з Абхазії, і ми покинули цей регіон Грузії після окупації 93-го року і переїхали жити до Одеси.
Саме в 93-му Росія окупувала регіон Грузії, який зветься Абхазія, і регіон Грузії, який зветься Цхінвалі. Оцей Цхінвалі чомусь всі, не чомусь, а я розумію чому, знов-таки через рускомирську таку потужну пропаганду Цхінвалі називають Південною Осетією. Це не Південна Осетія. Не буває Південної і Північної Осетії. Є тільки Осетія, яка зараз повністю в складу Росії. І колись у сталінські часи люди з того міста через те, що їх там захопила повністю Росія, вони були змушені кудись тікати. Вони потікали на територію Грузії, тут жили, і з них потім Кремль зробив таку собі ополченську частину населення Грузії. Зробив з них нову республіку, як це з Луганщини або Донеччини зроблено. Тобто це Цхінвалі, це сама середина Грузії, і від Тбілісі до Цхінвалі 80 кілометрів. Тобто це дуже-дуже близько. І це не Південна Осетія, Осетія одна, і вона зараз у составі Росії, а це Цхінвалі і це Грузія. Те ж саме з Кореєю. Через російську війну в Кореї Корея зараз поділена на північну та східну, і північну і східну люди кажуть тільки через російську пропаганду. Є тільки одна Корея. Південна Корея зветься себе просто Кореєю. Вона не каже, що вона Південна Корея. Вона називається Корейська Республіка. А та частина Корейської Республіки, яка захоплена, і цьому захопленню колись сприяв Радянський Союз, то Радянський Союз назвав Північною Кореєю, і так вже потім воно прижилося. Будемо надіятися, що Корея колись відновить свою територію, і ніяких північних та східних не буде, і ніяких північних та східних Осетій теж нема. Є просто Осетія, вона всередині Росії зараз, і є Цхінвалі, це Грузія. Так от, в 2008 році Путін мав намір повністю захопити Грузію. В нього це не вийшло. Йому прийшлося за 5 днів біжати звідси геть з унітазами на голові, як це росіяни знають, як це робити. Росіяни знають, як красти унітази і потім бігти. І нам вдалося це, тому що нам тоді дуже допомогла Америка і нам закрили небо. Перші дні, поки ще небо в нас було відкрите, нам допомогла з ППО Україна. І ми за допомогою України в перші дні навіть могли збивати російські літаки та вертольоти. Але через те, що Грузія дуже маленька, територія Грузії як 1/30, мабуть, України, то захопити її, коли ти над ній літаєш, дуже легко. Америка до наших вод чорноморських приставила один, тільки один, цього було достатньо, зі своїх військових кораблів, частину 6-го флоту військового Америки, і закрила над нами небо таким трикутником Тбілісі, Воронеж, Москва. У цьому трикутнику взагалі муха не могла літати, і це допомогло нам. Ну, на землі без неба росіянці не вміють нічого робити, ми це знаємо. Так от, з закритим небом нам за 5 днів вдалося їх звідси викинути. І у той момент, коли нам вдалося від світу добитися того, що світ визнав, що Грузія окупована Росією, і визнали ті частини Грузії, які були окуповані ще в 93-му, тільки в 2008-му їх визнали окупованими. Оце було у 2008-му, але чомусь багато хто в Україні вважає, що окупація була в 2008-му. Ні, окупація сама фактично була в 93-му. І коли у 2006-му Путін прийняв оце рішення, що він повинен напасти на Грузію, він це хотів зробити із окупованої Абхазії, але не вдалося. Потім він це зробив з окупованого Цхінвалі.
І мені було дуже приємно, що коли ми з паном Григорієм розмовляли про це, він мені сказав, що контррозвідка України, звісно, знала, що це все було в 93-му, розуміла, що саме Єльцин почав тоді війну проти Грузії. Це було через те, що Грузія після розвалу Радянського Союзу Єльцин казав нашому першому президенту таке, що добре, давайте, я згоден, щоб ми розвалили Союз, але треба зробити щось нове. І тоді Кравчук придумав СНГ, але ми не хотіли навіть цього СНГ. І коли Грузія, яка була найважливішим фактором розвалу Совка, і такій країні хтось предлагає, хтось пропонує вступити у новий совок, це нормальна реакція, коли ми кажемо ні. Через це, саме через це, Росія вбила нашого тодішнього президента, першого демократично обраного президента Грузії Звіада Гамсахурдія, посадила нам свого намісника Шеварднадзе та почала війну, яку закінчила окупацією двох регіонів Грузії. Було дуже приємно, що пан Григорій саме так розповідав про ці події. На відміну від Гаррі Табаху, який зараз живе в Америці і вважає себе дуже умним та освіченим людиною, який сам, я сподіваюся, що він це робив як представник ООН, а не представник Москви, був учасником тих подій війни Росії проти Грузії. І незважаючи на те, що він був учасником, він навіть зараз <laughs> каже мені, що це не була війна Росії проти Грузії, що це були грузинські конфлікти всередині країни. Нібито Тбілісі і абхази, грузини і абхази мали якусь непорозуміння між собою. Це російська брехня. Це те саме, як казати, нібито війна в Україні через те, що Гіркін щось не поділив з Києвом.
Через те, що ополченці ополчились. Це те саме, той самий наратив. У Грузії, всередині Грузії, не було ніяких конфліктів. І доказом цього є те, що Грузія вийшла з совка цілою, єдиною, зі всіма своїми територіями. Перший президент демократичної Грузії на голосуванні саме в Абхазії отримав найбільшу кількість голосів. Тобто, якщо б Абхазія хотіла бути самостійною, як це нам піздять русські, то перший президент єдиної самостійної Грузії не отримав би на виборах таку кількість населення Абхазії. 92% відсотка він отримав саме в регіоні Абхазія. Найвищий відсоток на виборах. І Гаррі про це нічого не знає, на відміну від пана Омельченко. Дуже йому дякую. Також, на відміну від пана Омельченко, Гаррі чомусь вважає, що Грузія повинна в Южній Осетії <laughs> робити референдум. І я позавчора робила, не робила, подивилась його інтерв'ю одному з українських журналістів, і він там каже, що Україна в майбутньому повинна зробити референдум в Криму. Добре. <laughs> Просто Гаррі дурак. Окей. І ще багато чого неправильного. Я потім після всіх розмов з паном Омельченко зроблю такий зрівняльний аналіз цих двох людей, які все життя роблять одне й те саме. Працюють в сфері безпеки, працюють в сфері контррозвідки, працюють в сфері антитерористичних, не в сфері, а працюють в антитерористичних організаціях. І яка між ними велика різниця? Пане Григорій знав про 90-ті роки і про те, що була війна Росії з Грузією, а ніякі конфлікти усередині Грузії. Пан Григорій знав, що Путін планує у 2000-х воювати з Грузією ще раз і робив про це доклади в ООН.
А Гаррі в той самий час працював директором антитерористичного центру НАТО в Турції. Дуже близько. Антитерористичний центр в НАТО чомусь не знав, що Росія планує терористичний акт. А в Україні Державна безпека все знала. Також Гаррі чомусь не знав, що у 2022-му Росія знову нападе на Україну та почне широкомасштабну війну. Він каже, що він про це, він був впевнений, що цього не буде. А пан Григорій знав, що буде. І Гаррі навіть каже, що він перед тим, як Саакашвілі поїхав до Грузії, з ним зустрічався і розказував йому, що ніякої війни не буде. А Гаррі Табах часто каже таке, що НАТО і ООН абсолютно нікчемні організації, <laughs> безполезний, як я забула слово українською, безполезний. Може, саме через те вони і безполезні, що в них такі люди працюють, які нічого не знають. Ну, про це я більш детальніше потім поговорю вже після всіх наших розмов із тим і з тим. Але зараз продовжимо розмовляти з паном Омельченко. Я хочу, щоб він мені розказав і інші історії зі своєї професійної діяльності, яка нам розкриває очі на всі ті події, які зараз в Україні і в Грузії. І я хочу з ним поговорити про Байдена, бо я впевнена, абсолютно впевнена, що Байден не просто не допомагає Україні, як треба, а Байден робить абсолютно все, щоб Путіну було комфортно. І саме ЦРУ у змові з Путіним та адміністрацією Байдена зробили все, щоб Міхаїл Саакашвілі приїхав в Грузію і щоб він тут був незаконно заарештований. Це все діло рук Путіна, ЦРУ та адміністрації Байдена.
І я вже розказала сьогодні, як Грузії допомогло саме те, що над Грузією закрили небо. І це тоді Буш-молодший зробив дуже швидко. Ну, він це зробив не тому, що він хотів це робити. У самого Міхаїла Саакашвілі є такі навики комунікації з сильними мира сего, які їх примушують поводитися як треба і робити те, що треба. І Міхаїл Саакашвілі цього домігся тоді. А зараз чомусь Україна не може це зробити. І не просто не може, а я впевнена, що Байден це зумісно не робить. Байден знає, як закрите небо, як при закритому небі Росія абсолютно безпомічна, абсолютно безпомічна, і саме через це не закриває Україні небо. Вже 2,5 років. І всі ці жахливі жертви українського народу, це їх, ну, відповідальність. Основна відповідальність, звісно ж, на Росії, але друга відповідальність, і вона не менша, на адміністрації Байдена. Але незважаючи на все це, Україна і Грузія переможуть. Ми будемо деокуповані від Росії. І не тільки ми, але і на Чорному морю не повинно бути присутності Росії. Тоді ми зможемо зберігати мир в наших країнах стабільно та надовго. Бо ми знаємо, як Росія ніколи не зупиняє війну. І та війна, яка зараз іде, вона не почалася ні в 90-х, і ні в 2008-му, і не в 14-му. Ця війна йде вже віками. В Грузії ця війна почалася у 1795 році, а в Україні ще раніше, мабуть, на 100 років раніше, ніж в Грузії. Це вікова війна. Це війна, яка вже йде 3 сторіччя.
І щоб її припинити так, щоб як мінімум ще 3 сторіччя її не було, і ми, маючи 3 сторіччя війни, мали 3 сторіччя миру, нормального розвитку та можливість розмножуватися, бо Грузія колись була 12 мільйонів, а зараз вона 3 мільйона, а Україна колись була 80 мільйонів, і зараз вона, мабуть, 30. От щоб і оце ми змогли відновити і помножитися. Для цього потрібен довгий мир після перемоги. Щоб був довгий мир, саме Чорне море повинно бути повністю почищено від присутності русні. На сьогодні, мабуть, вистачить інформації для українського глядача. До нових зустрічей. Це кофта Дурнєва. <laughs> Я її заказала собі з Києва. Кохать, це він коли каже, то йому запикують і пишуть кохать. Я теж іноді матюкаюсь, але мій канал не монетизується, і я можу свободно це робити. Якщо колись почне монетизуватися, потім, може, перестану матюкатися, але зараз я це собі дозволяю. Чорне море буде свободним від Росії, Україна буде свободною від Росії, Грузія буде свободною від Росії. До нових зустрічей!